Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ роману «Мандрівний замок Хаула». Авторка Діана Вінн Джонс. Молода дівчина на ім'я Софі Хаттер старша з трьох сестер. Вони живуть у місті Маркет Чиппінг. Місто знаходиться в королівстві Інгар, у якому магія є буденною справою. Софі майстерно володіє голкою і в комірчині прикрашає капелюшки, несвідомо наділяючи їх душею. Як старша із сестер, вона змирилася з тим, що не знайде своєї долі і буде приречена вести нудне життя господині капелюшного магазину. Але зла відьма пустирищ перетворює її на стару, помилково прийнявши за сестру, до якої в той момент виявляв інтерес чарівник Хаул. Софі залишає свій магазин і йде з дому світ за очі. По дорозі Софі несвідомо оживляє опудало, яке, як з'ясувалось пізніше, зачарувала відьма пустирищ. Після довгої і виснажливої дороги Софі знаходить притулок в замку Хаула, який відомий в їх рідному місті як поїдач сердець молодих красивих дівчат. Незабаром Софі дізнається, що Хаул егоцентричний, зарозумілий і безчесний, у глибині душі є добрим, а також виключно обдарованим чарівником. Його учень Майкл на прохання Хаула поширює чутки про кровожерливість Хаула, щоб уникнути зайвої уваги, а також щоб не виглядати занадто благородним в очах короля і тим самим уникнути зайвих обов'язків і відповідальності. Вхідні двері в замок насправді є порталом, що відкривається в чотирьох різних місцях. У ходячого замку, в пагорбах біля Маркет-Чипінгу, в прибережному місті Портхевен, у столиці королівства Кінзбері і в рідному домі Хаула в Уельсі, де його знають під ім'ям Хауел Дженкінс. Софі укладає угоду з Кальцифером, домашнім демоном Хаула. Якщо Софі допоможе розірвати договір Кальцифера з Хаулом, Кальцифер поверне Софі молодість. Однак з'ясовується, що умови договору не можуть бути розкриті стороннім ні Кальцифером, ні Хаулом. Софі намагається вгадати, які ці умови, а Кальцифер підкидає їй підказки, які Софі не розуміє.
Хаул дізнається, що на Софі накладено закляття, і потай від неї намагається усунути з посади, звертаючись за допомогою до інших чаклунів. Коли спроби виявляються безуспішними, він приходить до висновку, що дівчина сама бажає залишатися старою. Учень Хаула Майкл Фішер веде велику частину повсякденних справ Хаула, а господаря замку займають лише його власні любовні пригоди. Хаул і Майкл доглядають за молодшими сестрами Софі, Летті і Мартою, відповідно. Марту, молодшу сестру, відправили вивчати магію, а середню, Летті, визначили в учениці до пекаря. Але Марта, перетворившись на Летті, влаштувала так, що сестри помінялись місцями, оскільки Фанні, мачуха Софі і Летті, не приймала до уваги їх бажань, коли визначала майбутню професію. Коли принц Джастін, молодший брат короля, зник під час розшуків чарівника Салімана, королівського чарівника, король наказав Хаулові знайти Салімана і Джастіна, а також вбити відьму пустирищ. Але у Хаула були причини уникати конфлікту із відьмою. Та була відкинутою любов'ю Хаула і наклала на зрадника закляття. Чарівник спробував ухилитися від місії, направивши Софі під виглядом своєї матері просити про скасування завдання, але безрезультатно. Замість того, щоб очорнити його ім'я, Софі від імені Хаула пообіцяла для порятунку життя принцеси знищити відьму пустирищ. Так її слова зробили Хаула другим королівським чарівником, чого він усіма силами намагався уникнути. Хаул продовжував уникати зустрічей з відьмою пустирищ, поки та не заманила Софі у пастку. Вирішивши, що нинішня любов Хаула, Лілі Ангораїн, захоплена відьмою, Софі вирушила її рятувати і в результаті сама опинилась в полоні. Хаул прийшов їй на допомогу і розправився з відьмою пустирищ, попутно дізнавшись, що міс Ангоріан насправді була вогненним демоном. Цей занепалий небесний вогник довгі роки служив відьмі, і коли стер її особистість і підпорядкував своїй волі її тіло, спробував забрати серце Хаула, щоб вижити. Хаул, намагаючись зупинити демона, зазнав невдачі.
Псевдоміс Ангоріан захопила Кальцифера і спробувала дістати з нього серце Хаула. Софі, використовуючи свій талант наділяти предмети душею, розірвала договір між Хаулом і Кальцифером, не заподіюючи шкоди нікому з них. Вона несвідомо утримувала в собі закляття старості, однак занепокоєння за Хаулом допомогло їй позбутися від чар і знову стати молодою дівчиною. Прокинувшись, Хаул знищив вогняного демона відьми і тим самим зняв закляття із чарівника Селімана і принца Джастіна, яких відьма злила воєдине, намагаючись створити ідеального гомункула. Софі і Хаул зрозуміли, що кохають одне одного, вголос цього не висловивши, і Хаул припустив, що їм доведеться тепер разом впливати в історії, жити довго і щасливо, і померти в один день. Шановні слухачі, дякую, що ви завітали на канал Книги Солов'їною. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки та слухайте українською мовою.